Медалістів цього року у Чернігові більше. Загалом сто сорок три учня закінчили навчання з особливими відзнаками – сто три золоті медалі та сорок срібних. Відмінників відзначили у Чернігівській міській раді, їх вітав мер Олександр Соколов. Найбільше золота та срібла в учнів першої школи, там двадцять сім медалістів. Міський голова привітав школярів та їх рідних, наголосив на тому, щоб діти цінували своїх батьків та не забували вчителів.
Бог і батьки дали, дали вам талант, вчителі розкрили, розвинули ваш талант. І в якомусь розумінні це річ не особиста, це, це покликання. Будьте вірним своїм покликанням, будьте здорові, вперті, яскраві, ідіть до своєї мети, і ви обов'язково її досягнете. Щастя вам!
Більшість медалістів на зустріч з мером прийшли в українських вишиванках. Так молодь проявила свій патріотизм та любов до батьківщини. Випускники вже мають думки щодо майбутнього. Для початку сподіваються отримати якісну освіту.
Я планую зв'язати своє життя з українською мовою та англійською мовою. Буду подавати заяву до вступу до Київського національного університету і до нашого педагогічного університету Чернігова.
Я планую вступати до київських університетів. В основному це буде Києво-Могилянська академія, буде факультет права.
Так склалося, що я народився в Міжнародний день дипломата, і тому, мабуть, це моя доля і заповітна мрія стати дипломатом чи політиком, чи щось на кшталт.
Я думаю, саме цей напрямок, напрямок журналістики та політології, допоможе мені розкрити себе та свій потенціал і, можливо, зробити щось на користь України.
Кращим учням мер подарував цінні подарунки, годинники з символікою Чернігова. Зустріч завершилася позитивними емоціями, привітаннями, оплесками та фотосесією.